Привіт, малята! Дуже рада вас сьогодні бачити. Сьогодні я хочу вам розповісти казку про українську солов'їну мову. Будьте уважними.
Давним-давно жила українська мова. Вона дуже любила співати та танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці, розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила невдоволена лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази, і опинилась мова в незнайомому королівстві. Розгубилася, засумувала, та недовго вона самотньою була. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили і, дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити в них. Незабаром не залишилось у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали, любили за добру пораду, за талант, уміння розповідати цікаві казки, що вчили розуму, а ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душі. Дітки, а про що була казка? Так, про українську мову. А хто її чуть не загубив? Так, зла чаклунка. Дітки, а хто допоміг українській мові? Так, добрі люди. Розумнички мої, пишаюсь я вами, добре слухали казку і відповіли на запитання. Думаю, що ваші серця запам'ятали слова про багатство, красу та мелодійність української мови, нашої гордості. До побачення, мої любі дітки!